Хочеш, щоб твій партнер довіряв тобі більше? Є проста психологічна техніка закріплення емоцій. Збережи це відео, бо ця техніка може змінити якість ваших стосунків назавжди. Коли людина переживає сильну емоцію, її мозок зберігає все, що відбувається в цей момент. Це називається асоціативне навчання, за яке відповідає амигдала та гіпокамп. Як це використати? Кожного разу, коли ви говорите щось відверто, коли він ділиться з тобою своїми думками чи страхами, зроби один і той самий жест. Наприклад, поклади руку йому на плече чи легко торкнися його руки. Через кілька повторів його мозок закріпить цей дотик із почуттям безпеки. І щоразу, коли ти повториш цей жест, навіть у звичайній ситуації він відчує: «Я можу їй довіряти».